Шахтар за крок до виходу в плей-офф Ліги чемпіонів. Манчестер Юнайтед продовжує рухатися у правильному напрямку. Боруссія достроково вийшла з групи смерті. Ледь живий Ньюкасл майже вистояв у Парижі. Арсенал Зінченка, П С В, Атлетіко та Лаціо в одній восьмій фіналу. Драма Луніна, а Трубін знову пустив цілу торбу за Бенфіку і знову ні в чому не винен. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд ібенінг, і сьогодні ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у рамках групового етапу Ліги чемпіонів у вівторок та середу. Перед стартом ставимо лайк цьому відео, оформляємо підписку на цей канал, якщо ви досі не підписані, і розпочинаємо. Спершу ми говоримо про Шахтар Антверпен, про матч, у котрому донецький клуб здобув третю перемогу у цьому груповому етапі Ліги чемпіонів. Оця перемога з рахунком один нуль у Гамбурзі, вона була набагато більш скучною, стриманішою, ніж те, що було у матчі в Бельгії у першому колі. нуль два, три два, емоції, запал, жар і так далі. Тут все було дуже прагматично і дуже контрольовано з боку Шахтаря. Гірники не ризикували, але контролювали цей матч. Гра Шахтаря без м'яча – це казка, і це стосується всіх. І Сікана, котрий був наконечником пресингу та тиску, і гравців, котрі діяли в центрі поля чи у лінії захисту. Не було розривів між центральними захисниками та фланговими захисниками, як це було, наприклад, на Монжуїку в Барселоні у першому матчі Пушича. Шахтар забив після стандарту, з подачі Зубкова відзначився Матвієнко і далі продовжив грати по рахунку. Зрозуміло, що в Антверпена виникали певні нагоди, і вони мали б виникати, враховуючи кількість кросів бельгійського клубу у цьому матчі. Їх було виконано тридцять. Для порівняння Шахтар виконав тринадцять подібних передач. Але правда і щастя Шахтаря в тому, що лише тринадцять відсотків цих кросів Антверпена знаходили адресата. Граючи отак статично під кросами, Шахтар себе дуже впевнено та спокійно почував. Окрім того, що Шахтар змусив Антверпен одноманітно атакувати, не залишав бельгійцям шансів у швидких відривах і взагалі не робив моментів для швидких відривів, окрім інколи тих, коли флангові захисники не встигали повертатися. Була ще одна штука, котру Антверпен робив весь час, так, окрім кросів. Це тиск та пресинг. Команда Марка Ван Бомеля не є якась, якоюсь аматорською, попри те, що програла всі п'ять матчів у цьому розіграші Ліги чемпіонів. Вони тиснули, затискали, не давали спокійно розігрувати м'яч. Шахтарю під таким тиском потрібно було використовувати будь-який, навіть мінімальний простір, знаходити його і розвивати. Ось приклад, коли Азаров знаходить передачу Судакова, за ним не встигає його опонент. У Георгія є, умовно, два вільних метри. Це неймовірна розкіш для футболіста такого рівня. Судаков робить ривок туди, де є простір, Обігрується Зубковим, той віддає на Степаненка і на Тарасові одразу двоє опонентів, котрі здійснюють фол. Шахтар не тушувався під тиском, грав з високо піднятою головою і, головне ще раз, будь-який мінімальний простір футболісти Шахтаря використовували. В підсумку це дуже класна, дуже прагматична, дуже зріла та доросла перемога Шахтаря, з чим я всіх українських вболівальників, вболівальників Шахтаря, зокрема, щиро вітаю. Це справді було класно, хоч і скучно, грубо кажучи, на класі. Не пропустивши в цьому матчі, Шахтар вперше сезону двадцять двадцять один не пропускає у двох матчах Ліги чемпіонів поспіль. І точно виходить до Євровесни. Точно Шахтар зіграє в одній шістнадцятій фіналу Ліги Європи. Для того, щоб вийти в одну восьму Ліги Чемпіонів, Шахтарю необхідна перемога з будь-яким рахунком у Порту. Португальці програли на виїзді Барселоні з рахунком один два. Барса вже у плей-офф, а в Порту та Шахтаря однакова кількість очок. Якщо би хтось заікнувся про те, що Шахтаря будуть серйозні і не лише теоретичні шанси на вихід в плей-офф Ліги Чемпіонів перед шостим туром групового етапу, після того домашнього номінального матчу проти Порту, я би ніколи в це не повірив. Шахтар справді видозмінився, Шахтар справді більш зріліше грає, так? Пушич знає, що робити з цими гравцями, знає, що робити проти конкретних суперників і використовує найкращі якості своїх гравців, не нівелюючи їх заради якоїсь своєї власної придуманої типу геніальної схеми. Ще дві команди, окрім Барселони, котрі за підсумками цих двох ігрових днів вийшли до плей-офф, це Лаціо та мадридський Атлетіко. Атлетіко на виїзді переміг Феєнорд з рахунком три один. Ця перемога була не супер багатою на моменти зі сторони мадридців, але фактично кожен з голів команди Сімеоне, ну, справді заслуговує на увагу, справді був красивим. Ще раз, ще раз, ще раз і ще раз. Ця команда Сімеоне вміє та любить грати у красивий футбол, майте на увазі. Лаціо ж справді трошки здивував. Домашня перемога над Селтіком, окей, питань немає, але враховуючи всі ці проблеми, з котрими команда Сарі стикається в серії А, її достроковий вихід в плей-офф Ліги Чемпіонів, ну, справді дивує. Дубль Чиро Іммобіле, і тепер в останньому матчі туру Лаціо та Атлетіко між собою розіграють перше місце у квартеті. Феєнорд же ж також достроково вийшов до плей-офф Ліги Європи. А я повертаюся до тих же самих рейок, на котрих я їду останні кілька випусків. На вихідних Манчестер Сіті прийме мій ріднесенький та улюблений Тоттенхем. На мій погляд і на погляд нашого партнера компанії Фавбет, фаворитом цього матчу є Манчестер Сіті, але я прогнозуватиму бодай невеличкий успіх шпор доти, доки він не трапиться. Три перемоги поспіль все-таки. Отже, коефіцієнт на те, що Тоттенхем не програє на Етіхад Стедіум, три цілих сім десятих.
Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Йдемо до групи смерті, де достроково Боруссія Дортмунд вийшла вже у плей-офф. Уявіть собі це на секунду. Не Париж, не Мілан, не Ньюкасл, а дортмундська Боруссія, котра не феєрить, не тішить, провалює критично важливі матчі Бундесліги, як, наприклад, з Баварією чи Штутгартом. За рахунок чого Дортмунду вдалося на виїзді перемогти Мілан з рахунком три один. Чому ця Боруссія здобуває вже, увага, третю поспіль перемогу в Лізі чемпіонів? До цього були дві перемоги над Ньюкаслом. Якщо перша перемога над Ньюкаслом на Сент-Джеймс Парк можна списати на десь фарт, десь пощастило, то, наприклад, матч відповідь домашній проти Ньюкасла жодних питань не викликав, так? Але Ньюкасл був дуже і дуже сильно знекровленим. Це були фактично перші матчі Еді Хау без величезної групи основних гравців. Тому тут перемога Дортмунда логічна. Що ж трапилось на Сан-Сіро? Чому Дортмунд виграв з таким рахунком і з такою, на перший погляд, впевненістю? На мою думку, найважливішим у цьому матчі був незабитий пенальті Олів'є Жиру. Стартові хвилини буквально рука Шлоттербека, Жиру підходить до точки, і Грегор Кьобель тащить. Цей сейв зробив цей матч. Уявіть собі на секунду, якщо би Мілан відкрив рахунок. Команда, яка любить по ходу матчу вигравати і дотягувати вже цю свою перевагу у середньому блоці, у контратаках, у засушуванні. Так? Якщо би Мілан відкрив рахунок у цьому матчі, Дортмунду було би критично тяжко. Але Мілан не відкрив рахунок матчу. За кілька хвилин свій пенальті отримав Дортмунд і його реалізував Марко Ройс. Попри те, що Мілана у цьому матчі не грав Рафаель Леао через травму, Чуквуезе старався як міг, і його гол – це повністю індивідуальна заслуга. Але далі Мілану потрібна була перемога. Так, Дортмунд, в принципі, нічия то влаштовувала, їм не потрібно було ригати, вистрибувати штанів, ризикувати. Так, вони собі спокійненько грали у футбол. Мілану потрібно було весь час нарощувати темп. Але попри весь цей тиск, нарощування темпу зі сторони Мілану, моментів біля воріт Кьобеля особливо то не було. Дортмунд дуже прагматично утилізовував все те, що намагався створити Мілан, і дивував швидкістю. Байно Гіттенс, юний англійський вінгер, котрий вийшов сенсаційно стартом складі у такому важливому матчі, справді розривав. Те, що він зробив з Калабрії, називається посміховиськом. І взагалі те, що він робив зі всієї оборони Мілану, також таким словом можна назвати. Апогеєм е, геніальності в цьому матчі англійця був не його забитий гол у позиційній атаці, а його оцей от спурт, котрий завдав травми Маліку Чау. Дивимося. Байно Гіттенс на своїй половині поля приймає цей м'яч, прокидає одного, двох, там, скількох опонентів, проривається повз Чау, Той як може добігає за Байно і вибиває м'яч на кутовий. Під час цього ривка за швидким вінгером Дортмунда Чао й травмувався, і замість нього на поле вийшов опорник боснієць Раде Крунич, котрий до кінця матчу вже закривав цю позицію. І це теж один з факторів того, що у Мілана почали виникати проблеми у центрі оборони. Вже повівши з рахунком два один, Дортмунд далі феєрив у контрах. І гол Адеємі у швидкому відриві це підтверджує. Отже, Дортмунд вже у плей-офф, а Мілан має всі шанси не лише попри плей-офф Ліги Чемпіонів пролетіти, а взагалі попри будь-які єврокубки навесні. Справа в тому, що паралельний матч групи завершився в нічию П С Ж проти Ньюкасла. І тепер і в Ньюкасла, і в Мілана по п'ять очок, в Парижа сім, а в Дортмунда десять. І біда Ньюкасла та Мілана в тому, що у наступному турі Париж зіграє на виїзді проти ну, фактично немотивованої дортмундської Борусії. Що ж до матчу Парижа проти Ньюкасла, то тут цей матч слід поділити рівно на два, на два тайми, котрі були абсолютно різними. Ньюкасл поїхав на Парк де Пренс у тому ж самому кастрованому та скороченому складі з п'ятьма людьми на лаві запасних, з двома кіперами серед тих п'яти людей. Так? Жодного підсилення з лави не могло бути, жодної глибини, жодної заміни Еді Хау у цьому матчі не зробив. Але в першому таймі Ньюкасл був Ньюкаслом. Ньюкасл здорово пресингував, давав інтенсивність, давав єдиноборство, давав зарядженість. І коли Париж стикається з таким, це ми вже бачили у всіх матчах, так, і з Міланом, і на Сент-Джеймс Парк. Якщо отаке от трапляється, Парижу дуже складно. Париж – це дуже і дуже м'яка команда. Зрозуміло, що у Парижа травмований Заїр Емері, основний центральний півзахисник, але окрім нього на полі не було й Вітіньї, легкого, такого вінтажного центрального півзахисника Парижа. Замість них грав кореєць Лі та іспанець Фабіан Руїс, котрі більш збалансовані, ніж оці двоє. Не помогло. Ньюкасл відбирав м'яч на чужій половині поля. Ось приклад, коли Альмірон втикається в Люку Ернандеса, відбирає м'яч, проходить, віддає на абсолютно вільного Ісака, котрий пробиває над воротами. Далі Ньюкасл відкриває рахунок, Ісак добиває у порожні ворота і спокійно тягне цей матч і цей тайм до логічної перемоги. Парижу було надскладно проти подвоєнь, проти відсутності простору і проти агресивної гри проти м'яча. Єдині успіхи Парижа – це якісь швидкі відриви, перехідні фази, враховуючи швидкості абсолютно всіх гравців групи атаки П С Ж, це й не дивно. Ось приклад після стандарту біля воріт Доннарумми. Хакімі виходить, віддає пас на Дембеле, той п'яткою на величезну площу на марокканця, той тягне, тягне, тягне і віддає під удар, котрий п'ятою завдає Мбаппе. У другому таймі ситуація змінилася. Ньюкасл не мав можливості оживити гру, не міг продовжувати так само енергійно та заряджено грати проти м'яча. Гравці Ньюкасла почали губити атакерів Парижа, банально почали не встигати. І моменти просто посипались рікою. Більшість не йшла через Кіліана Мбаппе. Ось приклад: двоє гравців на Мбаппе, варіантів наче немає, але він хитає одразу обох в праву сторону, виконує простріл якимось неймовірним дивом Барколя не пробиває Поупа, той коліном сейвить. Або ось тут приклад, коли наче немає місця, немає простору, і Мбаппе все одно умудряється п'ятою віддати на Барколя, знаходить цю вільну зону, але юний талант, гравець молодіжної збірної Франції, не зміг пробити Поупа, пробивши повз ближній кут. Підсумку було б, може, і красиво, якби Ньюкасл героїчно вистояв, але насправді Париж заслужив бодай на щось, бодай на якесь очко і бодай на якийсь гол. Тому гра рукою Лівраменто, точка, котру реалізував Мбаппе, це принаймні бодай щось схоже на справедливість. Де точно була справедливість, так це у Стамбулі, де Галатасарай приймав Манчестер Юнайтед. Враховуючи те, що в ем ю до цього матчу була лише одна перемога вдома над Копенгагеном, їм кров з носу треба було вигравати у Сарая. Ну просто треба було і все. В цьому матчі на старті ми згадали про геніальність Бруно Фернандеша. Перший гол повністю його заслуга, він обігрувався і асистував. Ну, хороша робота португальця. Виявляється, крім того, що він настільки багато говорить, ниє, жаліється, він ще й хороший футболіст. Він про це нам нагадав. Другий гол, взагалі питань немає. Гляньте, з якої точки Бруно відправив м'яч у дев'ятку воріт Муслери. Рахунок нуль два. Можна спокійно цей матч докатувати до контролю, як це умовно зробив Шахтар проти Антверпена. Але Галатасарай все-таки більш організована і класна індивідуально команда. Плюс цієї команди був план на гру. Гляньте, будь ласка, схематично є ширина, є люди, котрі грають інсайдів, є люди, котрі шукають м'яч між лініями, так? І ем ю дуже сильно вжимався, даючи оці простори між гравцями весь час фактично. І моменти сипались і сипались. Попри те, що моменти <laughs> сипались і сипались, головним героєм Галатасарая був Андре Онана, кіпер ем ю. Він сам фактично собі пропустив два м'ячі. Два удари зі штрафних від Хакіма Зієша, котрі не були геніальними, не були сильними, не були підступними. Вони плюс-мінус летіли в ту ж точку, де стояв камерунський кіпер. І він і тут, і тут обидва рази лажанув. Це вже сьома очевидна помилка цього кіпера у Лізі чемпіонів сезону вісімнадцять дев'ятнадцять. Це найгірший результат серед всіх воротарів. Найбільше отаких от дуже очевидних помилок допускалися Мануель Нойер та Херонімо Рульї. Е, у них по три подібних хиби. Словом, замість того, щоб контролювати матч при рахунку два нуль чи при рахунку три один, ем ю запустив абсолютний хаос через жахливі помилки окремих гравців. Не було системності для контролю гри і були індивідуальні помилки окремих гравців. Ось весь секрет успіху. В підсумку ем ю втрачає перемогу, дає камбекнути Сараю і грає в нічию з рахунком три три. Три пропущені м'ячі у цьому матчі оновлюють антирекорди Манчестера. Тепер в них чотирнадцять пропущених м'ячів у п'яти матчах групового етапу Ліги чемпіонів. Більше не було ніколи. тридцять три пропущених голи у двадцяти матчах цього сезону – це найгірший результат з кампанії шістдесят два шістдесят три. І ось що після цього матчу каже Ерік Тен Хаг. Ми вдосконалюємось, ми рухаємося в правильному напрямку, тому я знаю, що ми досягнемо успіху в довгостроковій перспективі. Але якщо ви хочете залишитися в Лізі чемпіонів, вам потрібно вигравати. Якщо оцей матч ем ю – це рух у правильному напрямку, то я традиційно, звично, ще раз щиро співчуваю всім вболівальникам Манчестер Юнайтед. У паралельному матчі групи Баварія вдома не змогла перемогти Копенгаген, рахунок нуль нуль. І тепер в Копенгагена та Галатасарая по п'ять очок, в ем ю чотири і домашній матч проти Баварії. Вигравати вдома Баварії ем ю потрібно кров з носу. І щоб вийти у плей-офф Ліги чемпіонів, треба сподіватися на нічию у паралельному матчі Галатасарая та Копенгагена. Якщо ем ю так і не вийде, так і не вийде з групи, де були Галатасарай та Копенгаген, я ще раз щиро поспівчуваю всім вболівальникам цього клубу. Набагато приємніші справи в іншого англійського клубу, Арсенала, котрий вдома грав вирішальний матч проти французького Ланса. Виграєте, виходите в плей-офф Ліги чемпіонів. Арсенал виграв з рахунком шість нуль, забивши п'ять ще у першому таймі. Олександр Зінченко вийшов у стартовому складі, але не забивав, не асистував, але в цілому зіграв звичний хороший матч з великою кількістю кросів та загострюючих передач. Як, наприклад, отут, де він вміло добре знайшов Габі Жезуша, і той дивом не відкрив рахунок у матчі. Але Арсенал спершу здорово взламав середній блок Ланса, а далі просто розривав у швидких відривах та контратаках. Ну і треба говорити про нереальну реалізацію. Забивали вони справді все і навіть більше. Відзначився знову навіть Кай Хаверц. У перерві слід сказати, що флангових захисників Артета змінив. Зінченко та Томіясу сіли, Бен Вайт та Якуб Ків'йор на поле вийшли. І важливо, що в останніх матчах на флангах оборони Арсенала грають тепер справа Томіясу, а зліва Зінченко. Так, були різні варіації в цьому сезоні. Зінченко Вайт, Вайт Томіясу, тепер Зінченко Томіясу. І отак виглядає, що отакі фланги вони є найбільш збалансованими, враховуючи хороші вміння Томіясу при ривковій роботі вперед, насиченні зон, враховуючи вміння Томіясу при розіграші м'яча. Тобто він не є протилежністю Олександра, так? Він є ще одним варіантом, ще однією опцією додатковою, так? На відміну від більш простуватого чи що Бена Вайта. Виглядає так, що от оця формація, ці футболісти на флангах оборони Арсенала є оптимальними. В іншому матчі групи П С В грав проти Севільї на виїзді і горів з рахунком два нуль. Ця перемога була Критично важливо андалусійцям, враховуючи, що вони у цьому розіграші ел че ще не вигравали. Але Окампос отримав червону картку і Пе Ес Ве пішов камбечити, забивши додатковий час вирішальний гол. Ця перемога Пе Ес Ве – це достроковий вихід у плей-офф Ліги Чемпіонів. Це трапилося для ейндховенського клубу вперше сезону п'ятнадцять шістнадцять. Севілья ж це просто жах, зміна тренерів нічого поки що не вирішує, навіть досвід нічого не вирішує. Стартовий склад Севільї в цьому матчі був найстаршим в історії турніру. Середній вік гравців тридцять два роки та дев'ятнадцять днів. На полі було троє двадцятишестирічних – Соул, Лукебакіо та Еннесірі, двадцятидев'ятирічний Окампос, а решті людей понад тридцять. А якщо ви хочете детальніше ознайомитися з Пе Ес Ве, котрий оцей камбек з Севільєю зробив, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі, там є матеріал трибуни детальний, дуже і дуже змістовний про те, чому Пе Ес Ве одна з найяскравіших та найкращих команд цього сезону взагалі у всьому європейському футболі. Далі йдемо до справ мадридського Реала, котрий хоч і вийшов вже у плей-офф Ліги Чемпіонів, але хотів собі гарантувати спокій, перше місце. Ну і, звісно, за Реал в матчі проти Наполі зіграв Андрій Лунін. Підсумку Реал знекровлений травмами лідерів, зокрема Віні Жуніор вилетів на кілька місяців у таборі збірної Бразилії. Так, Реал виграв з рахунком чотири два. За оцінками статистичних порталів, Лунін зіграв жахливо, один з найгірших гравців матчу і так далі. А чому? Тому що йому по воротах пробивали тричі, а два з цих трьох Андрій пропустив. Як же так? Ай-яй-яй. А давайте на ці голи подивимося, чи є в них вина саме Луніна. Гол перший, традиційно звичний черпачок, закидушка на дальню стійку під забігання Ді Лоренцо від Хвічі Кварацхелії. Ді Лоренцо віддає на дальню стійку на Сімеоне, і той з метра розстрілює Луніна. І Лунін майже рятує, він відбив цей м'яч. Біда в тому, що вже за лінією воріт. Чи можна тут українців звинувачувати? Точно ні. Другий гол Наполі, Замбо Ангіса абсолютно один, виконує простріл, м'яч знову до нього відлітає, і він також з метра чи з двох, окей, з гострого кута, але знову ж дуже і дуже близька відстань і удар не в ближній кут. Шалена сила, шалена швидкість зреагувати там, враховуючи, що і Алаба закривав кут обстрілу і невелику відстань, ну також звинувачувати тут Луніна ну немає сенсу. Але всі ми розуміємо, що в суботу без вини Луніна в цьому матчі, з хорошою грою Луніна в матчі проти Кадіса, чи Валенсії, чи Браги, все одно вийде Кепа Аррісабалага. І навколо цього в Іспанії розгорівся невеличкий, а можливо й величкий конфлікт. Чому? Тому що на днях Анчелотті видав тираду про те, що головне, щоб Лунін був готовий замінити Кепу, адже Аррісабалага повернеться до матчу з Гранадою. Якщо він буде в порядку, то зіграє він. За інформацією іспанських інсайдерів з видання Релево, Лунін не зрозумів цих слів Анчелотті. Так само цих слів не розуміють і інші футболісти Реала, котрі підтримують Андрія і не розуміють, чому Анчелотті ляпнув таке, не дочекавшись, грубо кажучи, матчу з Гранадою і змусивши так Луніна виходити на поле з розумінням, що як би ти, синочку, не зіграв, все одно ти будеш запасним. Перед матчем з Наполі Анчелотті, котрий славить своїми комунікаційними здібностями і вмінням об'єднати команду, зробити потужний колектив, видав іншу тираду про Андрія, котра, ну, трошки збалансовувала цю всю історію. Отже, Лунін не повинен думати, що завтрашня гра буде для нього останньою, тому що коли Кепа повернеться, він збирається конкурувати за позицію. Андрій заслужив це, проявивши себе дуже добре. Отже, від слів про те, що Луніну треба бути готовим замінити Кепу, до слів, що Кепі потрібно конкурувати з Андрієм, минуло фактично кілька днів. Але ж ми всі прекрасно розуміємо, що глобально ситуації, так, окрім якихось скандалів та інтриг, це не змінить. Основним буде, на жаль, Кепа. В іншому матчі цієї групи Брага грала проти Уніона, отримала червону картку, Уніон повів рахунок, але в підсумку у меншості грав жахливіше за португальців і зіграв нічию один один. Важливо, що цей матч став дебютним для нового тренера Уніона, хорвата Ненада Бєліца. Я думаю, ви знаєте цього фахівця. Він тренував Динамо Загреб і найбільше успіхів мав саме в цій команді. Більше того, навіть траплялася інформація про те, що цим хорватським фахівцем цікавиться київське Динамо. Ну, натомість Бєліца вибрав Уніон, Бундеслігу, ну, поки що навіть якийсь шматочок Ліги Чемпіонів. Уніон перейшов на схему в чотири захисники, так, замість того, що там роками при Фішері грав в три центральних. Ну, поки рано робити якісь висновки. Давайте візьмемося за дистанцію і там зрозуміємо, наскільки хорватський фахівець справді топ-тренер і справді підходить Уніон. Ну і останнє, про що сьогодні говоритиму, це група, в котрій грає Бенфіка Анатолія Трубіна і Бенфіка, котра приймала вдома міланський Інтер. У Бенфіки жодних шансів на вихід у плей-офф, Інтер вже там. І на матчі на Далуші Інзагі вирішив повністю змінити склад. У стартовому складі вийшли, зокрема, центральний захисник Бісик, воротар Аудерло, Карлос Аугусто, Фратезі, Аслані, Деві Класен, Санчес та Арнаутович, люди, котрі мають обмаль ігрового часу на протязі сезону. Ну і Інтер так, в принципі, грав, як має грати другий склад. Програвав з рахунком нуль три ще у першому таймі. Це було прям ого як! Ця Бенфіка так може взагалі. Данський форвард Бенфіки, котрий вийшов в старті, Каспер Тенгстедт, справді розривав всі три голи лісабонців. Це фактично його заслуга, а не автора хет-трику Жао Маріо. Але в другому таймі ми побачили ту ж Бенфіку, до котрої ми прекрасно звикли. Безалаберну, безхарактерну, недисципліновану, і Інтер зрівняв рахунок. Відтак Трубін знову пропустив багато, аж три м'ячі. Але чи можна в цих м'ячах Трубіна звинувачувати? Один з голів – це розстріл з близької відстані, інший гол – це пенальті. Перший гол – це ситуація, коли Бісик пробивав, скидував у дальній кут, Трубін виручив дуже сильно, у струнці витягнувшись. А, на жаль, на підбиранні цього м'яча знаходився Марко Арнаутович, котрий спокійно, спокійно забив у порожнє. Окрім цих трьох пропущених м'ячів, Трубіна ще вистачало роботи. На його рахунку п'ять сейвів. Наприклад, тут він рятує після виходу один на один, або тут рятує після сильного удару у ближній кут від Аугусто. Тому ще раз, звинувачувати Трубіна немає в чому, навіть попри таку кількість пропущених. Вся вина повністю на плечах його партнерів по команді. У паралельному матчі групи Зальцбург та Реал Сосьєдад зіграли в нульову нічию, Баски також зіграли дублюючим складом і в останньому турі поїдуть до Мілана, щоб розіграти з Інтером перше місце у цьому квартеті. Бенфіка ж поїде в гості до Зальцбурга. Вони відстають від австрійців на три очки. Для того, щоб вийти в Лігу Європи, команді Шміта треба вигравати у Зальцбурга з різницею у три м'ячі, враховуючи, що вони програли мінус два у домашньому протистоянні з цією командою. Отакі підсумки п'ятого туру групового етапу Ліги Чемпіонів. Всім дякую за увагу, всім дякую, що ви зі мною до самого кінця. Будьте активними в коментарях, дуже вас про це прошу. Мої інші відео тут та отут. Слава Україні, всім переможного та спокійного дня.